О, це твоє фірменне розкривання яйця в тебе є?
Однією рукою, так. Да. Я можу так двома пальцями.
Клас.
Чо?
Коли мене народили, мене поклали в сирники одразу. Це вінницька традиція. Ми бажаємо українському народу тільки кращого. Сирники смачні? Смачні. Вони мають бути в українському народі? Мають. Ти на яблука викладаєш? Ого. Вмієш яблуки чистити? Не вмієш?
Я, я, ні, ні, ні.
От мізинцем вже ж тут.
Давай ложечку з'їж, що тобі треба роз...
Та не треба. Ну, мене прямо зараз...
Е, так, привіт. Сьогодні третя серія. Пізнаємо е, або знаходимо, шукаємо код цих сирників. Е, вже е, я більше і більше розумію, що вони все-таки також про людей, а, але я не зупинюсь в цих пошуках. Е, сьогодні хочу дізнатися про Вінниччину, про те, е, що там крім яблук є. І я сьогодні запросив до себе найяскравішого представника е, Вінниччини. Як казав е, Людовік чотирнадцятий, я є Франція, то ця людина, е, Василь Байдак, скаже... Виходь, виходь. Е, і, і тепер Василь Байдак!
А, все.
А, блін, е, кажи, я, я є Вінниця.
Я з Вінниці. А я є Вінниця.
Я є Вінниця.
<laughs> Я і є Вінниця. <laughs>
Е, ну супер, привіт. Е, привіт, Вінниця.
Радий бачити.
Вставай справа. Значить, ти себе ідентифікуєш як вінничанин?
Я супер вінничанин, стовідсотковий вінничанин. Відбірний.
А ти коли трогаєш яблуко, що ти відчуваєш? Потрогай яблуко.
Ммм, вінницьке.
Потрогай і кажи, відчуваєш якийсь зв'язок з своїм минулим, майбутнім?
Медвеже вушко. Відчуваю?
Що медведь? Ти просто...
Ну, з медвежого вушка, зібрані в медвежому вушці.
Що це означає?
Вінницький район. Медвеже вушко.
Фух, я подумав, я подумав, що це яблуко ведмедь.
<laughs> Місто Медвеже вушко. Ні, є таке медвеже вушко, і нам звідти родичі постійно передавали суперсмачні яблука. Так що в мене смачні яблука асоціюються з медвежим вушком.
Ага, а якщо ведмідь наступив на...
Медвеже вушко, так. <laughs>
Дивися, насправді, якщо без жартів, то я хочу...
То я пішов. <laughs>
Я просто хотів, я хочу зрозуміти, насправді, я чому я з різними людьми з різних регіонів спілкуюся, бо зрозуміти якийсь код, от борщу я знайшов. Я їздив, і я зрозумів, що борщ, українці, вони найголовніші, а і вони роблять борщ таким, як, як він є.
Угу.
Знаєш, там навіть не регіон, а від родини до родини борщ міняється саме із-за, із-за людей. І, і те ж саме...
Це су- супер велика повага. Вибач, я зразу скажу.
Да.
Але круасан борщ, я вчора сміявся дуже сильно. Ми вчора робили розгони, і ми дуже довго сміялися про круасан борщ. Я не знав, що це ти. Мені просто насмішила версія круасан борщ. Ми дуже довго розганяли про пельмені піца, про...
Mm. А хто сказав круасан борщ, хто перший ту тему вкинув?
Це Ігор Нерівний. Ну, вони їли його. Він смачний, сказали, супер смачно, але сама комбінація круасан борщ, я вчора чуть не здох.
Mm. Ну, а що, круасан?
Ну, дуже смішно, ну, це ж не, ну, не <laughs> максимально. Ну, це як суші Wi-Fi, це як...
А чекай, чекай, чекай. А оце суші-бургер, чув про такий двіж? Не чув?
Ні.
Так і дивись, я не чув. А ще я, я був на, я був на Еліасі, е, і там е, суші-бургер, я тобі кажу, половина, по, там стільки, в НАУ було тисячу людей чи стільки, і сімсот їло суші-бургер.
А. Не... Да-да-да.
А? Що ти скажеш тут?
Не нагадуй мені про Еліас, <laughs> нічого.
Якщо ви не бачили Еліас, подивіться Еліас з Василем Байдаком, але можна...
Якщо ви не їли круасан борщ, спробуйте.
Ні-ні, але краще почитати коментарі. Те, те, що було, коментарі нам прикольні.
Да, да. А твій вже вийшов випуск чи ні?
Ні, ще не вийшов, але дивися, і про те, що люди поєднують різні речі, і це прикольно.
А, да.
А, але я насправді хочу дізнатися про, про сирники, і тому хочу про тебе, у тебе просто розпитати все, що ти про них знаєш, ти про них розкажеш, і, власне, це і є наша тема сьогоднішньої програми.
Так. Так.
Окей? Дай.
Так, значить, сирник. Е, в дитинстві їв багато. Мама готувала постійно сирники.
Угу, угу.
Е, я зараз з мамою спілкувався, питався.
Та ти вмієш готувати і різати? Говорити і різати вмієш?
Е, різати... Да, вмію, звичайно.
Давай, ріж. Нам треба отак приблизно яблуки, отак хоп, і отак порізати.
Е,
На таких десь треба штук двісті п'ятдесят сім, сім, ну, чотири, три яблука.
штук сто. Штук двісті п'ятдесят. Зараз я спробую, ніколи не робив.
Давай.
Е, ось, і, ма... <laughs> і мама постійно... Дуже страшно. Це як...
Ти можеш дивитися сюди і говорити, потім піднімай голову.
А, добре, добре, я ж на камеру. Коротше, я запитався у мами, і мама каже, ну у нас супер базований, типу, рецепт. Нічого оригінального, ось, але це супер смачна база.
Так всі говорять. Угу.
Ну, я не знаю, по сирникам, мабуть.
Ну, розказуй.
Значить, в Вінниці мама, який рецепт вона мені сказала?
І це сюди перекидаю.
Це беремо сир. Сир, мама сказала, що потрібно не кисломолочний, але не сильно рідкий, не сильно сухий.
Угу. Кисломолочний сир брати. Так. Угу.
Тобто десь щось збалансоване.
Так.
Але вона каже, що без муки не обійтися, тому що, ну, щоб, типу, просто чисто для того, щоб ця консистенція була така, яка можна сформувати якусь форму з цього сирничка.
Так.
Одне яйце на п'ятсот грам, мама казала, сиру.
Одне яйце, так.
Потім столова ложка цукру.
Угу.
Потім можна додати трішки ваніліну, можна додати трішки кориці, але у нас з корицею ніколи, бо мама не любить корицю.
Так.
Я люблю, але ванілін супер. Все це взбити.
Або ванільний цукор, да?
Потім додати муки, щоб консистенція була така, яку можна формувати форму сирничка.
Угу. Поки вистачить.
А це у нас що?
Це у нас, типу, не знаю, якось там зробиш.
Як це? Циліндр.
А там...
Сплющений циліндр.
Ні, ти уявляєш, що є безліч видів сирників. В цьому, в цьому ідея, що ти вважаєш, що це циліндр, а є там такі кружечки, а є квадратики.
А так, а так.
Всі по-різному роблять.
Квадратні сирники.
Я теж тако дивуюся від того, але люди багато роблять по-різному.
Ну, хоча, почекай, я як людина, яка вважає себе харків'янином, якщо...
Харків'янином?
Ну, ну так десять років жив.
Ти ж вінничанин.
Я вінничанин по крові, але по е, театральній крові я харків'янин.
Угу. А тоді ти до Києва яке маєш відношення?
Комерційне, чисто комерція. <laughs> Київ – це чисто про бабки. Ні, ну я зараз в Києві живу, мені дуже подобається, але насправді ми переїхали.
Так, все, хватить, зупини.
Чого? Ще одне давай, гарно ж розмова йде.
Давай.
В Київ ж ми переїхали свого часу з Харкова для того, щоб більше стати уже, ну якби більше роботи у нас було по театру і так далі і тому подібне.
Угу.
Так ось, і мама каже, що треба муки для того, щоб сформувати сирнички циліндрові, а далі все ще за варенням.
Що таке за варення?
Заварення – це, <laughs> це коли ти ховаєшся за варенням. Ну, це, це типу, називається заварення. Ну, коротше, це просто варення, звичайно. Я сказав за, але ти його прив'язав до варення. Ну, мені подобається. Це звичайне варення, Женя.
І варення, так?
Варення, так.
Ну, я взяв варення з собою, не повіриш, яке?
Повірю. А, айва.
Яблуко.
Яблуко. Ну, все, бачиш.
Ну, це ж логічно, правда? У нас все про яблуко сьогодні, да.
Супер логічно. Це достатньо великий сирник.
Е...
Я б робив його <laughs> поменше, якщо це він.
Ні, це, чекай, це ще не сирник. Зараз я взяв, е, взяв е, трішки кисломолочного сиру. Е, я використовую той, що дев'ять відсотків. Я використовую сир просто наш, тому що він зроблений із фермерського молока. Е, і насправді дуже якісно, бачиш, тут немає зайвої рідини, все, що ти говорив. Воно прям не треба його віджимати.
Угу.
Зробив. Зараз ми будемо замішувати, замішувати наше, наші сирники. Ти будеш це робити, а я буду на тебе дивитися.
Я буду замішувати. Може, давай ти будеш замішувати.
Да. Е, ну, давай я.
Давай ти.
Да, тоді дивися, зверху, як ти казав, е, я роблю базу, базу. Ванільний цукор.
Так, це цукор. Я буду контролювати, щоб все було добре.
Так. Так, це ванільний цукор.
Угу.
Тепер я додаю сюди е, дві столові ложки борошна, одну столову ложку цукру і одне яйце. Пік.
О, це твоє фірменне розкривання яйця в тебе є?
Однією рукою, да. Я можу так двома пальцями.
Клас.
Чо? А можу двома руками. Пфу. Можу чин-чин.
А бачив оці, де е, в японських ресторанах, де вони підкидають і на ніж?
Звичайно, бачу. Це...
Вмієш так?
Ні. Е, вони там, у них є прям такі спеціальні мистецтва, де вони просто стоять перед тобою і там накидують. І ти сидиш такий, що, а потім хоп, смачного.
Так, так, так. Дуже класно.
Це дуже, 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 дуже дивна така річ.
Я би...
А, а перевір потім звук, бо в мене це тут брязкає, воно може заважати, мабуть, да? Давай, може, його знімемо.
Зараз я покажу вам е, фокус, якому мене навчили в Вінниці в Медвежому вушку. М? Хто, хто побачить, що змінилося в Жені, пишіть в коментарі.
Ти бачиш, що я Євген.
Е, да, бачите? Ви супер уважні. Він уважний, а чи ви уважні? Подивимося.
Е, окей, давай, е, тебе є спогади про сирники якісь дитячі, ну, найперші?
Найперші. Да, пам'ятаю, е- коли мене народили, мене поклали в сирники одразу. Це вінницька традиція. Нас кладуть в сирники. <laughs> Ну, сирник він приємний.
Ні, ні.
Ти ж...
Ну, дивися, просто...
Ну, а скажи чесно, скажи чесно.
Ну, ну, серйозно, мені просто насправді серйозно цікаво. Це буде одна серйозність лише в нашій програмі, більше ніякої. От, е, як, ну, чому про борщ всі говорять?
Угу. А про сирники не говорять.
Все, а, а сирники всі їдять, а про них мало говорять. Але це наш якийсь, це точно наш, наш, наш продукт, і всі про нього знають.
Я не знаю, я не знаю. Але, але, але я...
От яке твоє відношення?
Ну, сирники я люблю.
Прям скажи чесно, як воно є. Які ти любиш?
Люблю сирники.
А чому ти їх любиш?
Вони смачні. Ну все. <laughs> Мені здається, в їжі, в їжі у мене все просто. Це смачно? Смачно.
А воно, а воно смачне з народження?
Я їх люблю, я їх люблю.
Чи коли ти пам'ятаєш, якісь тебе були якісь...
Да, воно мені смачне з народження. Хоча багато їжі мені не смачне було з народження. Наприклад, я терпіти не міг оливки, я такий, о, боже мій, маслини, е, гриби, е, гриби ненавидів, тому що вони такі слизькі, оці от мариновані. Ти його береш, ця слізь тянеться.
О, боже.
А зараз я такий, о, да, <laughs> побільше слізі. <laughs> Слизу. О, знаєш що, повідло.
Е,
До сих пір. Це травма з... Це повідло?
ні.
Не, я не буду це чіпати.
Це варей, конфітюр.
Я терпіти не можу повідло через садочок дитячий, тому що там прям заставляли їсти повідло, і я... О!
Так, а, а от які ти любиш сирники? Ну, от, а які найсмачніші сирники?
Сирники смачні люблю. Було дуже несмачно.
топ три, пам'ятаєш?
Топ три.
топ три.
Дивись, а я повернусь до того, чи ти, чи ти коли сирничок маленький чіпаєш, чи ти не хотів би полежати на великому сирнику? Ну, от чесно.
Ну, я ніколи не думав про великий сирник.
Можливо, сирник це ж вже буде пиріг. Тебе це...
Він тепленький, він м'ягенький. Це краще, ніж ці матраси ортопедичні.
Ну, де...
Набагато краще.
Е, ну, лежати в сирі, як кіт в сирі.
Ну, як кіт, як, як Євген на сирнику.
Ну, просто це ж виходить, коли вже маленький, то що, типа, сирник, а є ще львівський сирник, це вже великий.
Ні, а це прям дуже великий, під твій розмір.
Це ще більше.
Під твій розмір.
Це сирник Євгена?
І він, сирник Євгена, так. І він супервеликий, він дуже м'ягенький, тепленький. Плюс ти спиш на спині, повернувся, трошки з'їв і знову <laughs> спиш.
Вау, їстівний матрац?
Так, а це ще й сирничок.
А, ну, мені, в принципі, подобається.
І ти, ну, ти можеш накриватися конфітюром, тому що я ні, бо це повідло і воно мене...
А ти тоді чим жартами вкриваєш?
Да. <laughs>
Ти вкритий жартами. Приходять всі коміки і тебе вкривають жартами.
Блін, це гарно. Клас. Це як я буду помирати, так попрошу всіх.
Ну, да, я думаю, ніхто, ти так, так багато наговоришся, що ніхто не прийде вже.
Ну, в принципі, да.
Ти такий один будеш.
Найсмачніші сирники. М-м-м-м. Ну, це мамині, оце базово, базовано.
Да, да, ну це не можна іншого. Ну, дру, ну це як з борщем, це вже схожість.
Ну, бо воно тепле. Ти згадуєш одразу дім, згадуєш оцю дитячу якусь там стан оцей, невгамовні подивився, і тобі дали сирники.
А ну, от, ну, от щось таке прям вау. От чому воно важливе для українського народу?
А що для... Хто сказав, що для українського народу неважливо е, те, що не смачне? Ну, типу, це смачно, значить це важливо для українського народу.
Ні, ну...
Ми бажаємо українському народу тільки кращого. Сирники смачні? Смачні. Вони мають бути в українському народі? Мають, дуже багато. Чи має бути там повідло? Дискусійне питання, скоріше всього, ні. Чи має там бути чорнослив, Євген? Ні. Стовідсотково ні.
О, Василь просто не любить, коли чорнослив, а я люблю, і він постійно мій антагоніст чорносливовий.
Угу.
Так, а, а ти пескетаріанець?
Так.
Ти їси рибу, а все інше не їси.
Угу.
А м'ясо не їси.
М'ясо не їм.
А так давно таке?
Чотири з половиною роки.
А що сталося?
Сукупність факторів, яка, мабуть, не дуже приємно тобі буде чути на твоєму каналі. <laughs> Але якщо хочеш, я можу тобі розказати все.
Я був в тебе в ресторані.
<laughs> Ні, ні, я, я, до речі, я в тебе не був ще жодного разу в ресторані. Тому що це для мене якийсь похід, який я маю зробити супер святковим, і я не знайшов ще свята в житті. Ти ж хотів чесні історії, що я тут буду вигадувати?
Ем,
От я про сирники не пам'ятаю, а те, що я не був ще в тебе в ресторані, а дуже сильно хочу,
Ну, тоді це має треба зробити.
ми зробимо це.
Знаєш, у мене, в мене в ресторані є сирники. Вони є з повидлом, але я повидло приберу для тебе.
Ти не будеш ховати чорнослив всередині? <laughs> Скажи мені чесно.
Не буду. Я зроблю, я зроблю.
Добре, ні-ні, я дуже хочу прийти, тому що я дуже багато чув гарних відгуків про твої ресторани.
Ну все, тоді домовилися.
Але круасан борщ,
Це окрема, окрема історія.
сирнички, сирнички.
Добре, значить, е, ти їсти почав рибу.
А, м'ясо.
Да.
Ну, так, так, я, я хотів чисто...
Просто ти, ти просто так вирішив і все.
Е, ну да, там сукупність дійсно була факторів, мені трошки було там важко, плюс я там побачив декілька новин, плюс я познайомився з однією свинею особисто. <laughs> Е, ну, так сталося, да.
Як це?
Ми були на Ну, дійсно хочу цю історію.
Ну, а ну, ну, погано, ну а що, погано?
Ну, давай, добре. Це було в Харкові. Ми працювали на Новий рік з Горобчиком. Е, ось, це був прям такий новорічний корпоратив на великому арт-заводі «Платформа». І там чомусь організатори вирішили, що буде прикольно в день кабана розіграти кабана. Типу, кому кабан? От просто, ну, да, і кому кабан.
Кому кабан, це наче назва цього пляжа на, на, на Кубі.
<laughs> Кому кабана, да.
Кому кабана?
<laughs> Мені два кому кабана, пожалуйста, з тобою.
Вам алкогольних? Так, так, мені два кому кабана.
Да, да. Да, і, будь ласка, з парасолькою. Е, коротше, і, ну, ми відговорили, тому що ми кажемо, це якась дікуха. Вони хотіли кабана прям на сцену виводити. Ми кажемо, це прям супер діч, ми цього не знали. Ну, ми їх відговорили. І я, коротше, прийшов і дивлюсь на цього кабана. І чесно, я не мов... Е...
Закохався.
Ну, я такий, да, ну, блін, кабан. Ну, там прям ця свиня була, я такий дивлюсь і думаю, ну, це так тупо, що я тебе буду їсти. Я це відчув. Я знаю, що багато скаже, а що ти, а риба немає. Плівать, я вам просто розповідаю свою історію. Ось, і я там ще сукупність факторів, потім були пожежа, була в Австралії, я бачив всі ці, всіх цих коал, які обгоріли.
Угу.
Потім я зрозумів, що ми їм кидаємо, типу, кошти коалам, а при цьому їмо інших.
Ну, ну, ну. Це, ти, коротше, просто, просто у тебе такий був ментальний процес, з яким ти...
Так, але ще крім цього, я е, навалився вдома так на Різдво е, м'яса, що я просто як сучара, просто я, я типу навалився дуже багато м'яса.
Це був останній раз, да?
Е, да, і я поїхав в Київ і виступати. І я ходжу, і я ввечері такий, що я не голодний? І я прям уявив, що в мене це м'ясо там лежить ще з Різдва. <laughs> І, коротше, і це сукупність факторів, я такий, все, давай я спробую не їсти м'ясо. Я спробував, але я теж зробив це з дружиною, вважаю, по-розумному. Ми пішли до нутриціологині, розказали, що ми не хочемо, коротше, їсти м'ясо, здали всі, типу, аналізи, вона подивилась, сказала, на які продукти треба сильніше, типу, налягти для того, щоб компенсувати.
Там був кисломолочний сир.
Там був кисломолочний сир, і прямо такий, ось саме такий. І потім я кажу, я ще хочу від риби відмовитись. Вона каже, ну, буде дуже супер важко, тому що тобі доведеться, коли ти їдеш там в тур, брати з собою кіно, брати з собою, типу, судочок, тому що не факт, що в цих маленьких містах будуть такі продукти. І я, і, ну, і каже, типу, ти, мабуть, не витягнеш, щоб прям замінити повністю все.
Угу.
І тому поки що я... Не того, що на рибу похер. Ну... <laughs> Мені теж шкода рибу, але... Я їм і плачу, я їм і плачу. Е, ти зліпив.
Я зліпив сирники.
Красиво.
Але дивися, кожен раз в кожній програмі я намагаюся сам навіть... Я до всіх, до кого приходжу, кажу, дайте мені рецепт.
Угу.
І, і всі кажуть, не дамо. І типу такі підморажуються, або кажуть, або мамин дам. Це якась у людей, що те, що я зрозумів, от як, як і в тебе, якась така штука, типу, Ну, я запитаю у мами, і, але що ти питаєш? І мені приходиться самому готувати. У мене була ідея, що будуть гості готувати, але
Ні, ну це правильно. Слухай, а, а які є різні прям рецепти сирників? Просто я ось ми м, спілкувалися, і ми такі, а які ще можуть бути рецепти?
десь сирники можна смажити.
Ну, плюс там родзин.
Сирники бувають солені. Сирники бувають із, із перебитого, ти блендером перебиваєш в однорідну масу.
А, ось так. Угу.
Хтось є сирник, сирник робить круглими, хтось робить овальними, хтось робить така, як шайба, хтось робить, ну, абсолютно різна кількість борошна, яєць.
Угу.
А ми будемо сьогодні запікати. Ми їх не будемо смажити.
Ага.
Ти колись їв запе...
Ми смажимо.
Ви всі, ну, багато людей смажуть, але багато хто любить за, якраз і запечені, бо вони...
Так, е, на, на олії. Запечені не їв.
Ну, будеш сьогодні перший раз в житті.
Це дуже круто.
Тому я намагаюся е, порівняти смак. Чи міняється смак від структури або, ну, від чого залежить смак сирників. Я ще сам не знаю, я намагаюся це пізнавати.
Угу.
Тому що треба зробити?
Ну, ось мама ще казала з родзинками, але я проти родзинок, мені не подобається.
Я, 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 я почув, ти так в рецепті і промовчав про них.
Да, да, да. Ну, мама ще каже, що інколи корицю вони додавали, але теж е, ось. І ще запропонувала в сухарях. Але це я каже, що типу, що е, в паніровочному сухарі трошки обваляти сам сирник.
Сирники в сухарях?
Десь, типу, в Вінниці хтось е, робив такий рецепт, але мама каже, що ну, типу, ну, нам не дуже це подобається. Нам же не дуже це подобається, каже мама. Мені кажу, нам це не дуже подобається.
<laughs> Типу, нам, нам, нам не дуже подобається.
<laughs> Але каже, що десь там родичі якісь, да, вивалюють в сухарях паніровочних.
Так що ти, це ж прям вау рецепт, я такого не чув ніколи.
Ну, я ж не хотів вам рецепт, я хотів тобі чесно, що ми їли. Ти що, хочеш, щоб я прийшов, сказав, у нас в Вінниці наша родина обваляла в сухарях сирники.
І мама така, заблокувати. В Вайбері.
Заблокувати, видалити.
І мама така, я тобі більше не пришлю жодної фотографії в Вайбері. Ти такий, мам, ну це ж
До речі, я маму перетащив е- з Вайбера.
на свій бік. Е, окей, з цим розібралися. Е, значить, е, сирники в паніровки я такого також не чув. Ну, ти, може, допоможеш мені так, бери, викладай.
От. Да, ну давай. Угу. А, я думав тримати.
Ти так. Давай ти тримай, я буду викладати. У нас тут...
Ну, давай разом.
Дивіться, ми зараз на сцені е, стендап стоїмо, да?
Угу, так, ми тут виступаємо постійно.
Ти коли в комедії, що ти відчуваєш? От ти коли...
О, я відчуваю суперкайф.
Ну, от, де, який момент тобі найбільш кайфує?
Коли сміється аудиторія.
А, а жарти не мають значення. Чи в тебе є свій стиль, ти просто так звик жартувати і все? Чи ти якось до цього прийшов?
Та ні, ну жартів дуже багато, але просто коли ти чуєш відгук аудиторії, це прям класно. Навіть не, не сказати, що ж саме сміх, а саме м- відчуття того, що ти щось сказав, і люди це прийняли, посміялись, не пос... Ти на, ти, ти на яблука викладаєш?
Продовжуй. Сміх.
Ого.
Я готую, бо люблю таку реакцію. Продовжуй. Ти не яблуко викладаєш?
А от ось ти, до речі, ти е, енергетичний вампір, який живиться відгуком аудиторії, яка каже: ти що, на яблука, Женя, викладаєш?
Дякую.
Ти що, е, бджоли в тебе їдять в ресторані?
Ні, це не із-за цього.
Ні, ну а є в тебе таке бажання бути унікальним в кухні?
Ну і чи ти отримуєш кайф від того?
Ну, просто дивися, я коли їм, я пізнаю все, прям мені цікаво пізнавати все. І дуже часто люди просто, я хочу їм дати, ну, я хочу їм показати іншу сторону їжі.
Угу.
Бо багато людей цього ніколи не, не відчували. Я наче хочу, візьміть оце, і ви відчуєте нові відчуття. І люди такі, ні, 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 я шукаю такі штучки, людина їсть, така, «Ах!» І я такий, «Ах!» І так, «Ах!»
Ну, все, ну тобто, отримуєш, да?
Ну, мені дуже важливо, щоб люди е, відкривали новий світ. Мені важливо, щоб вони відчули те, що я колись відчув.
Угу.
І тоді я прям насолоджуюсь.
А яка тобі більш важливіша емоція? Коли люди кажуть, ой, це дуже смачно, але коли вони кажуть, Женя, це щось таке прям неймовірне, я не можу зрозуміти, смачно мені чи не смачно, але я точно здивований.
Ні, мені не важливо, будь-яка реакція – це приємна реакція.
Скажи мені чесно, яка важливіша? Скажи мені чесно, що для тебе важливіше, щоб було смачно чи щоб було здивування?
Знаєш, знаєш. Ну, десь, якщо чесно, ми вже почали, е, то е, е, здивування.
Чесно, так. Здивування.
Так.
От я тобі можу сказати, що я на сцені рівно те саме. От мені, крім того, що просто смішно, я, я і не заберу.
Я не поверну. Mm.
Це ж е, сувенірна. Е, <laughs> е, крім того, що, типу, просто смішно, ще ось цей, е, типу, здивування від того, що відбувається, це, типу, супер, ну, класна емоція, сильна.
Угу.
І от мені цікаво, чи в тебе так ось в кухні.
Ну, це ж...
Але я вже чесно почув, що так.
Ну, так, а... так, але дуже важливо, ну, я вважаю найвищим мистецтвом своїм, це, щоб це було здивування і смачно, поняв?
Ну, да, да, да. Ну, дивись, в, в абсурдному гуморі є теж такий баланс між там абсурдом і сюрреалізмом. Коли на сцені щось відбувається таке, що люди такі, ми взагалі нічого не розуміємо, нам взагалі не смішно. І типу ось так відсторонюються.
Угу.
Я ж думаю, на кухні так само може бути, де такі, ні-ні-ні, сирники в землі, типу, ну,
Ні, ну, є таке, звичайно, що ти вже перебор, ти сам їси такий, о, я недавно їв е, дещо.
ну ось сандаль, який ти в, в апритюрі зробив.
Ну, ні, ну я їм, я їв недавно прям щось таке їв. О, я не можу про це говорити, е, але я так прям, ні-ні-ні, це я навіть не покажу.
Ага.
Е, але я про те, що якщо ти якусь важливу соціальну тему відкриваєш через абсурд, і люди тоді і, і сміються, і розуміють. Ти так, як я вважаю, що це, як, ну, як на мене, був би такий, знаєш, найбільший.
Угу. Ну да, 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 це, це цікаво. Клас, дякую, супер, чесно.
Поговорили, да.
Да, да.
За п'ятсот гривень може не таке.
Ну, да, я, в принципі, в принципі, десь чотириста п'ятдесят, але...
Що тебе ще хвилює, які питання?
А, ні, ні, ніяких, в принципі. Оце сцена, да, дійсно, підпільного стендапу. Приходьте, будь ласка, золоті ворота. Ось тут, прямо на цій сцені, ми потім муку заберемо і сир, яку ми втоптали вже.
А ти коли будеш наступний раз виступати, ти, ну...
Я, я поїм це все, я залежу прям, <laughs> прям зі сцени.
Да? Да? І всі такі, а що це відбувається? Ти скажеш, в мене є відео.
Угу. Подивіться всі, зараз підпишіться, подивіться. Так що, да, приходьте.
Окей, ставимо до, до духовки. Духовка не імпровізована, справжня, прикинь.
Ставимо так.
Ставимо сюди. двадцять хвилин, сто вісімдесят температура, і у нас буде готові наші сирники.
Так, оп.
Пане Євген, що там? Сир? Ох.
Значить, вони стали золотаві завдяки тому, що ми з вами змастили вершковим маслом. Тепер нам треба просто гарненько їх на тарілочку, і ти попробуєш. Хоп. Звісно, вони не гарячі чогось у духовці, не знаєш.
Угу. А там духовка зразу вона остужує. Там такий режим.
Так. А, мабуть, тут чотири вистачить, да? Оце мені один.
А ти прям так чотири два? Ти,
чотири, п'ять, три, один. Нічия.
ти собі чотири, мені один? Я нічого не розумію. Що це за поділ такий?
Ну, давай так. Ну, скільки помістилось на тарілку.
Ну, добре. Ну, що ж я?
Так, чекай.
О, вау, це що таке? Це точно тут має бути?
Ну, це яблуко, ти знаєш, вмієш яблуко чистити?
Яблуко чистити?
Давай навчу вінничанина доставати серединку. Вінниця. Це ж має бути, це ж має бути символ Вінниці.
Офігеть. А ну, ні, ні, назад. Блін, клас. А ти, ти е, цей, можеш так просто когось здивувати. Вмієш яблуки чистити? Не вмієш?
Я, я ні, ні, не вмію.
Вот, мізинцем же ж. Вот. Все, пожалуйста.
О, О, а як ти так зробив пальцем?
А ти так не вмієш? <laughs> Ні. Так. А це ж вінницький палець спеціальний заточений.
Вінницький палець?
Угу. Ну все, більше тут немає нічого цікавого.
Тут ти певен? А ножиці, які розбираються? Ножиці трансформер. Алло. Розбирай. Піднімай. Хуйо!
О, а для чого?
Це ж гра Mortal Kombat.
Щоб проносити <laughs> в тюрму можна було?
Знав, грав Mortal Kombat, там вже Кітана, оце вона Е, е, сказати чесно, мить, не, мабуть, що мить.
А, я так і подумав. А насправді? Не знаєш.
Ти це ж ти ж цими, ти ж, ти ж, ти ж цими ножицями е, ріжеш курку, там ріжеш е, кучу всього і...
А, ну так, логічно.
Що це тут я зламав? Ти зламав мені ножиці, алло.
Не я їх розбирав.
І, і типа, ти там же ріжеш кучу всього, поняв?
Угу.
І воно потім таке стає брудне, так чик-чик помив.
Да, дуже класно.
Прикольно, класно. Що це?
А є якісь примочка, щоб чистити, мити вилку всередині? Ось тому що оце о- о- отут, от, як це їх мити всередині?
Щ- щітка.
Ну, а може є якийсь девайс класний?
Десь на якимось, на якомусь порталі точно можна знайти. В Китаї все придумали. Сметану їси?
Да, да. Чоб я не їв сметану. А є кава в тебе?
Тебе не...
Нема?
Ти каву зі сметаною?
Ні, ну каву з сирниками. Топ.
Ні, ти будеш з варенням.
Не люблю. Прям. Ну це ж повідло, да? Ну, не клади мені його прям реально.
Я б собі покладу. А ти, а ти заздри, дивись.
Собі поклади скільки завгодно. Ні, це я взагалі не заздрю.
Пам'ятаєш дитинство?
Ой-ой-ой-ой, пожалуйста.
Давай ложечку з'їж, що тобі треба роз...
Не треба. Ну вона прям зараз вирве. О. Це прям такі, реально, <clears throat> я не знаю, ну по-любому ще є люди, в яких такі флешбеки з садочка. Нас прям заставляли, і там це повідло, це такі квадратами наріз.
Фу, та вже й мені погано, зупини, до цього було ще смачно. Хто любить повидло? Напишіть в коментарях.
О, да, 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 о, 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 о,
О!
А, треба заїдати, заїдати сирниками.
Цей запах.
У нас їдять сирники з, там, з джемом, з варенням на сніданок. Ну, типа, це, це якась сніданкова страва виходить.
Ну, мені це сніданкова страва. Це отак, перебити апетит перед справжнім сніданком із залізом та жирами.
<laughs> А ні, мені якось навпаки здається, що це прям поїв і все, і нормально.
Да?
Угу.
А мені здається, ні.
А мені здається, так.
Що це?
А ти кажеш, ні, що сирники це не сніданкова, це сніданкова страва. І наїстися можна.
О, сирники це сніданкова справа. Я забувся.
Да, нічого, нічого.
Я просто часто путаю, а дійсно я згадав, що я інколи сніданок називаю обідом.
Угу.
І воно все плутається.
Розумію. Не було.
Але так, по факту, да, сирники – це супер сніданково, це прямо от під чайочок, під каву.
Угу. Ну, <laughs> ну клас, головне, що не мінус.
Вийшов в нуль, виходить.
Одним словом, тепер
Але одним словом смачно.
запечені, запечені сирники. В чому, в чому їхній плюс? Що вони можуть бути запеченими, тобі не треба потім мити пательню, не треба використовувати олію, багатьох людей сирники горять. Мені здається, що їх можна запікати, і вони будуть, будуть сирниками, і це легше робити.
Угу. Угу.
Ось так.
І олії менше смаженої.
І олії менше смаженої. Значить, виходить, що сирники – це точно наше Д Н К. Чому наше Д Н К не зрозуміло. Е, і
Я би здивувався, якби зробили біохімічний розбір мого Д Н К, і там сирник один із... <laughs> Оця зв'язка, спіраль, і там просто сирник крутиться.
із сирників. В три де.
Ну, це українець, да, у нього сирник.
Ні, ще борщем полити має бути.
Да, все, і все борщем.
Замість крові борщ, а Д Н К із сирників.
Ну, клас, все. Ось тобі, будь ласка, афіша.
Я ніколи не знаю, куди, куди приведе мене мої, мої дослідження стосовно сирників і Д Н К, але точно я не зупинюсь. І точно хочу дізнатися, ну в чому ж цей, цей секрет. Поки що е, зрозуміло, що вони наші, і зрозуміло, що ми їх обожнюємо, але ще дуже-дуже багато запитань. Дякую.
Багато запитань, дуже багато запитань. Як мінімум, тобі ще варто пізнати сирники в сухарях.
Які дуже відомі твоїй
Родині, сусідів, друзів.
друзів. Куми свекру, куми свекрухи, кума, донька куми свекрухи.
Не в мене, не у нас. Казала, що заловка колись таки робила, і куму справа сподобалось. Дядя Ігор був в шоці. <laughs>